Майстер-клас із плетіння маскувальних сіток провели для учнів Чернігівського будівельного ліцею активісти Чернігівської студентської свободи. На думку організаторів акції, така допомога лише мала частина того, що кожен українець може зробити для наших військовослужбовців. Трохи практики і головне бажання, і маскувальну сітку може плести кожен. До того ж, плетіння супроводжується своєрідними лекціями з історії України, щоб вихованці розуміли справжні витоки українсько-російської війни.
Ліцеїсти із задоволенням плетуть сітку під враженнями, також пропагуючи українську пісню, українську музику.
Серед випускників будівельного ліцею чимало хлопців воюють в АТО. На жаль, за час війни загинули вже п'ятеро вихованців навчального закладу. Саме тому питанню допомоги нашим воїнам у ліцеї приділяють особливу увагу.
Ми надавали допомогу першій танковій бригаді. Зокрема, наші учні, які навчаються за професією різальник по дереву та бересті, приймали участь в благодійному ярмарку «Спальник кожному бійцю АТО». Також ми передавали на Донбас для наших випускників маскувальні халати та теплі речі.
Перші маскувальні сітки для наших воїнів уже поїхали на Східний фронт. Активісти ж студентської свободи стверджують, що продовжуватимуть проводити подібні заходи.